Війна – це завжди лише негативні емоції. Війна – це смерть, каліцтво, вдови, сироти, втрата близьких людей. І тому, заради вшанування тих, хто віддав війні всі свої сили і здоров'я, у всьому світі 1 жовтня відзначають Міжнародний день людей похилого віку. А в Україні це також і День ветерана.
Цей день не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними. Це і привід для роздумів про подальшу долю людства з урахуванням помилок минулого.
Завдяки обласному фонду милосердя і здоров'я, його голові Володимиру Кухару, ми, вихованці гуртка «Юний журналіст», отримали унікальну можливість познайомитися і поспілкуватися із справжніми чоловіками, які, попри страшний життєвий досвід, не втратили відчуття гідності та почуття патріотизму.
Зустріч поколінь досвіду юності відбулася у конференц-залі газети Хмельницької міської ради «Проскурів». Олександр Васильович Грех, Іван Арсентійович Швед, Панас Іванович Сторожук. В них різні долі, кожен з них прожив довге, надзвичайно складне життя і має що розповісти, але об'єднує їх страшне слово – війна.
Слухаючи цих людей, вдивляючись наповнені болем очі, ніби поринаєш ті жахливі часи, коли німці вивезли їх, ще зовсім юних хлопчаків, в вагонах для худоби до Німеччини. В кожного були свої плани на майбутнє, кожен хотів вчитися, мати сім'ю, дітей. Війна вщент розтрощила всі мрії. Всі вони побували у німецькому полоні. І завдяки вельмишановному Сталіну на них викарбувалося тавро «Зрадник батьківщини».
Із Кракова вже в штрафвагоні нас повезли прямо в Дахау. Ну, вперед я попав у штрафлагер, а потім в концлагер. 3 роки відбув в концлагері Дахау. А після того, як мене освободили, я ще 7 років кадрової служби відслужив в нашій совєтській армії. Не було нам довір'я, знаєте.
В 42-му році під час облави мене забрали і ще чоловік 40 моїх односельчан і відправили в Німеччину.
Вражає те, що за весь свій біль і рани, як і фізичні, так і душевні, вони отримали путівку у радянські концтабори. Наскільки це жахливо повернутися на рідну землю після років справжнього ворожого пекла і потрапити в таке ж пекло, чорти в якому говорять знайомою мовою. Ті події відтворив у своєму вірші Олександр Грех.
Не описати все словами, Бо й слів таких не віднайти, як там знущалися над нами не німці, а свої ж брати, як роздавали різні строки невинним людям просто так, по 10 чи 15 років, а той отримував вишак. Вони ж ті жертви, ваші рідні, попавши в жорна тих часів, життя і щастя були гідні, та смерть приймали від катів. Страшне й гірке життя в неволі, воно знівечене завжди, а люди там, мов тілі кволі, століття нашого раби.
Страшно було. Люди вмирали, все село вимирало, пухло. Дідушка помер, баба померла, у мене чотири братики і сестрів померло з голоду. Але ми вижили, вижили. Вже почалось життя вроді би і непогано. Вдруг ще страшне слово «війна».
Та наші співрозмовники витримали все, відстраждали і повернулися до мирного життя. Попри все, здобули освіту, виростили гідну зміну, діляться життєвим досвідом з нами, юними.
Це люди з великої літери. Саме завдяки їм ми і живемо на цьому світі. Вони, як ніхто інший, заслуговують на повагу. І нехай вони ще довгі роки з гордістю носять свої бойові відзнаки: орден за мужество, орден за заслуги перед батьківщиною, нагрудний знак «Партизан України».
Це люди, яких цікавить наше розуміння сучасності, наші точки зору на навколишній світ, на майбутнє нашої держави. І ми з радістю відкриваємо їм свої серця.
Так, я буду робити, рвати кігті, але я зароблю гроші і виконую свою мрію. Хочу жити в своїй суверенній, єдиній Україні, в своїй країні, де я народилась, де я виросла, де я хочу народити своїх дітей. Я хочу тут жити, тут хочу заробляти гроші, хочу, щоб мої діти говорили на українській мові, щоб вони знали, що таке Україна, щоб вони знали, що таке майбутнє і що таке світле і добре майбутнє і минуле.
Бажаємо всім людям похилого віку міцного здоров'я, добра та довголіття. Ми вдячні вам за ваш безцінний досвід.